να σε ξυπνάει τα σε πρωί. Όταν θα πάω, χειρά μου στο παζάρι, θα στο θωράσω ένα σκυλάκι. Το σκυλάκι να ουδά, η γατούλα μια μου το κοκοράκι. І накрібо це еко-менефта. Не автокініто. Охі. І не полімакрия. Тотепос. Це ксером. В нашій школі ще працює гурток-Мрія. Вони активно співпрацюють з нашою спільною...